Доброго ранку, шановні члени комітету. Зараз до засідання приєдналося, бачу, вже 10 членів комітету приєдналося.
Добрий ранок, колеги.
Комітет, да, в повному складі, кворум є. Засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного. Які думки щодо порядку денного?
Погодитись?
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Оксана? Дякую.
За.
Сергій Володимирович. Сергій Володимирович.
Костричук за. За.
Дякую. Юрій Іванович.
За.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович.
Синютко за.
Дякую. Михайло Миколайович.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Ну, перші три питання у нас три проекти постанови про скасування одного і того ж рішення парламенту про прийняття в цілому закону щодо забезпечення реалізації права на набуття збереження громадянства, реєстраційний номер 11469. Три проекти постанов. Тому пропозиція об'єднати обговорення, а потім перейти до голосування окремо за всі три проекти постанов. Вам запропоновані відповідні проекти рішень і висновки на ці проекти постанов. Хтось бажає висловитись?
А автори постанов є, Сергій Віталійович?
Судячи з цього, ні.
Ясно. Тоді дозвольте, я скажу, можна?
Прошу, Юрій Іванович, прошу.
Дякую, Сергій Віталійович. Доброго ранку, колеги. Я уважно знайомився з усіма матеріалами по цих блокуючих постановах і хочу сказати наступне. Перше, що я хочу подякувати Сергію Віталійовичу і секретаріату нашого комітету за фахову підготовку матеріалів на сьогоднішнє засідання нашого комітету. У матеріалах, які готував наш комітет, є ключова фраза, яку ми знайшли, скажімо, коли домовилися по компромісу. Надання матеріалів не узгоджується з частиною першої статті 117 Регламенту Верховної Ради України. І висновок, який пропонується, мене також влаштовує, і я вважаю, що за нього можна голосувати. Але в мене є одне прохання, якщо дозволите, Сергій Віталійович. Чутно мене?
Да, прошу, Юрій Іванович. Да,
Да, в мене є одне прохання. Прохання до секретаріату, щоб у матеріалах, які готуються, виділяти ключові моменти, ключові фрази. От, допустимо, оця фраза Тому що матеріалів дуже багато, да, там не всі ну, можна, скажімо, ну, не витерпіти, щоб їх всі прочитати, але коли дивишся, і виділено жирним курсивом чи просто курсивом ключові фрази. Допустимо, надання матеріалів не узгоджується з частиною першої статті 117, її виділити, да, щоб воно кидалося в очі. І висновок, який ми пропонуємо для розгляду, теж його виділити. Да, от в матеріалах воно тоді буде краще для роботи і будуть більш читабельні ці матеріали. Тобто в мене таке прохання і така пропозиція. В цілому я вважаю, що можна голосувати за всі три постанови по цих блокуючих постановах.
Дякую, Юрій Іванович. Хто ще хотів би висловитись? Тоді ставлю на голосування почергово рішення проекту рішень комітету щодо трьох питань. Перше – це проект постанови рішення комітету щодо проекту постанови реєстраційний номер 11469-П, внесений народним депутатом Петронюком та іншими. Ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Івановна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
За, Євтушок.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна. Оксана Анатоліївна. Оксана Анатоліївна.
Є, за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за голосує.
І Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Тепер ставлю на голосування.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, Михайло Миколайович, вибачте. Тепер ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, який був вам надісланий щодо проекту постанови реєстраційний 11469-П1, внесений народним депутатом Бабієм та іншими. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Івановна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Михайло Миколайович.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Тепер ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, який був вам надісланий щодо проекту постанови 11469-П2, внесений народним депутатом України Разумковим та іншими. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Івановна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович. Юрій Іванович. Не чути.
За. Ну, погано чути, вибачайте. Чую вже, але погано. Наталія Ігорівна.
Приходько за голосує.
Олег Михайлович. Олег Михайлович. Олег Михайлович, пропав зв'язок. Михайло Миколайович.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. Наступне питання порядку денного – це теж проект постанови про скасування іншого рішення. Це прийняття в цілому рішення парламенту про прийняття в цілому закону, який регламентує діяльність АРМА. Реєстраційний номер проекту постанови 12374-д-П. Проект рішення, проект висновку вам наданий. Хто хотів би висловитися з цього питання?
А в мене теж запитання. Автори постанов є хоч один?
Не бачимо, Юрій Іванович.
А наш колега Сергій Миколаївич є підписантом цієї постанови чи немає?
Ви знаєте, Сергій Миколаївич, по-моєму, Сергій Миколаївич не підписав цей проект постанови. Сергій Миколаївич, я не помиляюся?
Навіть якщо і не підписав чи підписав, воно стосується АРМи і стосується механізмів призначення, обрання керівництва АРМ.
Дякую, Сергій Миколаївич. А хто хотів би висловитися ще з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови 12374-д-П в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
О, тепер прекрасний мікрофон. Дякую. Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Дякую. О, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Олег Михайлович, в попередньому голосуванні у вас, коли до вас доходило, зник зв'язок.
А що тут? Я побачив, що мене вибило, і я перезавантажився.
Вибачайте, ну це просто как бы это, щоб это. Михайло Миколаївич.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. І п'яте питання порядку денного – це доручення Голови Верховної Ради щодо можливості реєстрації відповідно до законодавства з проекту закону, який внесений народним депутатом Шуфричем. Ну, ви пам'ятаєте, що ми вже розглядали один раз подібне питання. Зараз знов надійшов проект закону, внесений народним депутатом Шуфричем в паперовому варіанті. Тому ми, как би, вам запропонований проект рішення, проект інформації, де пропонується пунктом першим інформацію взяти до відому, але другим пунктом апарату взяти до уваги, що внесені до Верховної Ради законопроекту в паперовій формі з дотриманням вимог регламенту реєструються в апараті Верховної Ради в день їх внесення або не пізніше наступного дня, тобто, да, в тому разі, якщо він надійшов на робочий день. Тобто, ну, скажімо так, для того, щоб на майбутнє Не робити зайвих звернень до нашого комітету. Хто хотів би висловитися з цього питання?
Мудра пропозиція, голосуємо.
Дякую, Юрій Іванович. Хто хотів би ще висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо питання про доручення голови Верховної Ради на голосування в тому варіанті, який був надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
Марченко за.
Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович. Олег Михайлович. Знову нема зв'язку. Ну, вибачайте. Михайло Миколаївич.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколаївич. Ну, змістовна частина порядку денного вичерпана. В різному у мене нема що поділитися з вами. Хтось, можливо, має бажання висловитися в різному в режимі засідання.
Ні, в режимі різному немає. Закривайте, запитання чи прохання буде до вас.
Ясно. Добре, тоді засідання. Да, все, да, погоджуємось.
Так.
Тоді засідання оголошується закритим, запис зупиняємо.